Zombie Apocalypse.
Всім привіт! На зв'язку, як завжди, Саша, і у нас є новини по світкоїну. Які саме, я вам зараз розкажу. З вас лайк та підписка, а ми поїхали. Вже можна скачати Sweat Wallet, тобто гаманець, на якому ми зможемо повноцінно керувати своїми токенами. Ще одною позитивною новиною стало те, що ці токени будуть знаходитись на площадці DAO Maker. На цій площадці знаходяться самі топові монети, тому це дуже позитивна новина. Ну а самі токени вийдуть тринадцятого вересня і нам обіцяють начислення на наш гаманець.
Тепер йдемо далі. Зараз покажу, як скачати гаманець на свій пристрій. Пишемо в Apple Store чи в Google Play Sweatcoin Wallet і скачуємо та відкриваємо додаток. Скачали додаток, відкриваємо, натискаємо кнопочку Login with Sweatcoin, натискаємо Approve Login і все. Welcome to your Sweat Wallet, написаний наш баланс, натискаємо Let's Start, Next, Next. Чи хочемо ми отримувати сповіщення? Я думаю, що потрібно. Натискаємо. Натискаємо Open Your Wallet. І все, ми на головному меню. Ми бачимо, що тринадцятого вересня залишилось тринадцять днів до видачі зачислень коїнів на наш гаманець. Зверху ми бачимо баланс, бачимо, що може, є вивід, що можна додати світкоїни і можна обмінювати світкоїни. Нижче ми бачимо іншу інформацію, бачимо їхнє ком'юніті. Тому, якщо це відео вам допомогло, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, в ньому я публікую дуже багато цікавої інформації. Якщо хтось не знає, як зареєструватися, як скачати, як розібратися з світкоїном, зараз зверху вийде відео, в якому я все розказав. Тому дякую всім за увагу і всім пока-пока.